Вітаю! Сьогодні зупинимось на правилах сплати податкового зобов'язання з податку на прибуток при виплаті дивідендів, які визначені у пункті 57.1 прим. 1 статті 57 Податкового кодексу України. У разі прийняття рішення щодо виплати дивідендів, платник податку на прибуток, емітент корпоративних прав, на які нараховуються дивіденди, проводить зазначені виплати власнику таких корпоративних прав незалежно від того, чи є оподаткований прибуток розрахований за правилами, визначеними статтею 137 Кодексу. Емітент корпоративних прав, який приймає рішення про сплату дивідендів своїм акціонерам, нараховує та вносить до бюджету авансовий внесок з податку на прибуток, крім випадків, передбачених підпунктом 57.1 прим. 1 3 підпункту 57.1 прим. 1 статті 57 Кодексу. Авансовий внесок розраховується з суми перевищення, що підлягають виплаті над значенням об'єкта оподаткування за відповідний податковий звітний рік, за результатами якого виплачуються дивіденди, грошове зобов'язання щодо якого погашене. У разі наявності непогашеного грошового зобов'язання авансовий внесок розраховується зі всієї суми дивідендів, що підлягають виплаті. Авансовий внесок обчислюється за базовою основною ставкою, встановленою статтею 136 Кодексу, тобто 18%. Сума дивідендів, що підлягає виплаті, не зменшується на суму авансового внеску. При цьому, у разі, якщо дивіденди виплачуються за неповний календарний рік, то для обрахунку суми зазначеного перевищення використовується значення об'єкту оподаткування, обчислене пропорційно кількості місяців, за які сплачуються дивіденди. Зазначений авансовий внесок вноситься до бюджету до або одночасно з виплатою дивідендів. Авансовий внесок з податку на прибуток перераховується до бюджету на той же рахунок, що й податок на прибуток. При цьому у платіжному дорученні у полі призначення платежу зазначається код сплати 125. Сума попередньо сплачених протягом податкового звітного періоду авансових внесків з податку на прибуток під час виплати дивідендів підлягає зарахуванню у зменшення нарахованого податкового зобов'язання з податку на прибуток, задекларованого у податковій декларації за такий податковий звітний період. У разі, якщо сума авансового внеску, попередньо сплаченого протягом звітного періоду, перевищує нараховане податкове зобов'язання підприємством-емітентом корпоративних прав за такий податковий звітний період, то сума такого перевищення переноситься у зменшення податкових зобов'язань наступних податкових звітних періодів до повного його погашення, а під час отримання від'ємного значення об'єкта оподаткування такого наступного періоду на зменшення податкових зобов'язань майбутніх податкових звітних періодів до повного його погашення.
Сума сплачених авансових внесків з податку на прибуток при виплаті дивідендів не підлягає поверненню платнику податків або зарахуванню в рахунок погашення грошових зобов'язань інших податків і зборів обов'язкових платежів. У разі виплати дивідендів у формі, відмінній від грошової, базою для нарахування авансового внеску є вартість такої виплати, визначена у рішенні про виплату дивідендів, або вартість такої виплати, розрахована відповідно до принципу витягнутої руки в операціях, визнаних відповідно до статті 39 Кодексу контрольованими. Обов'язок нарахування та сплати авансового внеску за визначеною ставкою статтею 136 Кодексу, ставкою 18% покладається на будь-якого емітента корпоративних прав, крім платників єдиного податку, що є резидентом, незалежно від того, чи користується такий емітент пільгами зі сплати податку, передбаченими Кодексом, чи у вигляді застосування ставки податку іншої, ніж встановлена статтею 136 Кодексу базова основна ставка. Положення підпункту 57.1 прим. 1 1 пункту 57.1 прим. 1 статті 57 Кодексу поширюються також на державні, некорпоратизовані, казенні або комунальні підприємства, які зараховують суми дивідендів у розмірі, встановленому органом виконавчої влади, до сфери управління якого належить такі підприємства, відповідно до державного або місцевого бюджету. При цьому, якщо платіж особою називається дивідендом, такий платіж оподатковується під час виплати згідно з нормами, визначеними положенням 57.1 прим. 1 Кодексу, незалежно від того, чи є особа платником податку. Авансовий внесок з податку на прибуток, сплачений у зв'язку з нарахуванням чи сплатою дивідендів, є невід'ємною частиною податку на прибуток та не може розцінюватися як податок, який справляється під час репатріації дивідендів, їх сплати на користь нерезидентів відповідно до пункту 141.4 статті 141 Кодексу або міжнародних договорів України. Розрахунок авансового внеску з податку на прибуток підприємств на суму виплачених дивідендів, прирівнених до них платежів здійснюється у додатку АВ до рядка 20 АВ податкової декларації з податку на прибуток підприємств, форму якої затверджено наказом Міністерства фінансів України від 20 жовтня 2015 року номер 897 із змінами, внесеними наказами Міністерства фінансів України від 4 липня 2023 року номер 366. Дякую за увагу.